Ти заслуговуєш завершити цей день у стані спокою та гармонії. Ця практика допоможе відпустити тривоги, наповнитися світлом, любов'ю та подякувати життю за все добре. Це не просто медитація, це психологічна практика візуалізації, яка допоможе тобі очистити розум від тривожних думок, заспокоїти серце і перемкнутися з денного напруження на м'який, відновлюваний потік сну. Завершуючи день у подяці, ти переналаштовуєш свою свідомість, вчишся помічати добро навіть у дрібницях. І цим притягуєш у своє життя ще більше радості, ще більше любові та гармонії. З часом твої ночі стають спокійнішими, а дні наповненими світлом і силами. Дозволь цій практиці стати твоїм вечірнім ритуалом, і ти побачиш, як твоє життя починає змінюватися на краще. Давай почнемо. Перш ніж ми почнемо, маю до вас маленьке прохання. Давайте приберемо рекламу з середини відео. Я не вставляю її сама, це робить YouTube автоматично. Але ми можемо змінити це лише разом з вами. Щойно на каналі буде тисячі підписників, я отримую доступ до рекламного кабінету і зможу вимкнути ці нав'язливі переривання. Адже це зовсім не підходить для глибокої практики, чи не так? Тож, будь ласка, якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться і залиште коментар. Давайте приберемо рекламу разом. Це ваш маленький плюсик у карму і жест вдячності мені. І я приймаю його з радістю і теплом. Дякую вам. А тепер давайте почнемо. Ляж зручно та закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний м'який видих.
Дозволь тілу розслаблятися з кожним видихом. Відчуй, як зникає напруга в обличчі, шиї, плечах. Хвиля теплого світла м'яко проходить руками, грудьми та животом. Розслабляються ноги, стопи і все тіло занурюється у м'який, захищений спокій. Тепер уяви, що ти лежиш на хмаринці золотого світла. Це світло – чиста енергія подяки. Воно огортає твоє тіло і душу, ніжно зігріваючи зсередини. Тепер згадай три моменти цього дня, за які ти можеш подякувати. Навіть якщо день був непростим, знайдуться маленькі іскри світла. Це може бути усмішка близької людини, можливо, смачна чашка чаю, добрі слова, сонце чи тихий вечір. З кожним спогадом золотий світ стає яскравішим, наповнюючи твоє серце теплом. А тепер, коли ти згадала три найкращі моменти цього дня, скажи собі подумки: я дякую за цей день, за все хороше, але також і за уроки, за кожну мить життя. Дякую. Відчуй, як енергія подяки наповнює твоє тіло. Вона ллється в серце, розтікається по грудях, животу, руках і ногах. Ти вся, наче сяєш м'яким золотим світлом.
А тепер давай промовимо афірмації, щоб закріпити цей стан. Повторюй за мною подумки або вголос. Я дякую Всесвіту за цей день. Я відпускаю все важке і обираю спокій. Я наповнена світлом, любов'ю та подякою. Все, що сталося сьогодні, служить моєму зростанню. Я в безпеці і можу відпочивати. Завтра принесе нові можливості та радість. Я засинаю з легким серцем і чистим розумом. Зроби ще один глибокий вдих і видих.
Відчуй, як золотий світ залишається з тобою, наче м'яка ковдра, оберігаючи твій сон. Ти в безпеці. Все добре. Тепер можна заснути. Завтра буде прекрасний день. Рідна душа, в ідеалі цю практику варто робити щодня протягом двадцяти одного дня, щоб сформувалася нова звичка і у мозку закріпилися нові нейронні зв'язки. Щоб ми, звиклі до негативу, змінили своє мислення. Але спробуй почати з малого, хоча б з тижня щоденних подяк. Музику для цієї медитації ми створили в професійній студії The Dreams Loft Records. Будемо вдячні за твій лайк. І, будь ласка, поділися в коментарях, чи була корисною для тебе практика, чи вдалося відчути подяку і, можливо, що б ти хотіла покращити у наших відео. Ми дуже хочемо бути потрібними. Перешли цю практику тим, кому вона може допомогти. Підпишись на канал, якщо тобі відгукується те, що ми робимо. Бажаємо тобі спокійної ночі та найсвітліших снів, рідна душа.